А ви знаєте, що вже п'ятнадцяте? Сьогодні розпаковуємо номер п'ятнадцять. Sara. Sara – це, от ми говорили про Ендофлекс нещодавно, це така більше гармонізуюча ефірна олія, яка допомагає гармонізувати стан. То Sara – така жіноча сильна енергія, яка допомагає піти далі, пробачити і піти далі, звільнитися від негативних емоцій, негативних станів, які зберігаються в нас, які, може, навіть, там, не знаю, з дитинства, з підліткового віку, які не дають нам можливість рухатись далі. І, звичайно, коли ми хочемо йти в новий рік, ми хочемо йти в нові досягнення, в нові вершини, без того, щоб звільнитися від травм минулого, неможливо зрушити далі. Ми його з коренем звільняємо, і він більше нам не заважає.